Консультація для батьків. Що таке гра і для чого дітям грати? Говорячи просто, гру можна визначити як добровільну діяльність, спрямовану на отримання задоволення. Гра дуже впливає на розвиток дітей, тому що розвиває у них самосвідомість і вчить вирішувати соціальні проблеми. Гра допомагає дитині розслабитися і налагодити спілкування з однолітками. Також прийнято вважати, що гра допомагає дітям освоїти моторні навички, такі як, наприклад, вміння утримувати баланс і концентрацію. Це допомагає дітям у навчанні в школі. Психологи виділяють три основні мети ігрової діяльності. Гра – ключовий елемент навчання дітей. За допомогою гри діти наслідують дорослих і опановують нові навички. Гра дозволяє дитині відчути прихильність до однолітків і батьків. І гра допомагає дитині подолати емоційний стрес. Все це свідчить про те, наскільки дитині важливо гратися щодня.